І про внутрішні зміни, які будуть впливати на зміни зовнішні, і про незмінність, можливо, адміністрації Білого дому політики, може, вона вже прийшла нарешті. Поговоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, зі мною Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій. Пане Юрію, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Слава, вітаю вас.
Ну що ж, президент України Володимир Зеленський вже зустрічається третій день поспіль із новими міністрами, старими новими міністрами. Сьогодні Сибіга, міністр закордонних справ України, який зберіг свою посаду. Ну і так видається, може, і на добре, і не лише він. Ну, в принципі, оновлення відбулося чисто, як на мене, схематичне Кабінету міністрів України. Може, я помиляюсь, але тим не менше. Ну, зокрема, що того Шмигаля, кажуть, тут він буде ефективніший, ніж за посаді прем'єра. І що ви побачили за цим кадровим оновленням уряду і на що має бути зроблена акцентуація в плані викликів російсько-української війни від роботи цього оновленого на відсотків 30 Кабміну?
Мені здається, головна зміна, вона полягає в тому, що пан Шмигаль став міністром оборони. Це стратегічна зміна номер один, тому що він, на відміну від попередників, які переважно концентрувалися на міжнародці, все ж таки буде концентруватися на в першу чергу управлінні самим міністерством, тобто буде намагатися адміністративно його покращити процес управління, тому що зараз проблема зі зброєю як такою, вона існує, звісно, через позицію американського уряду дуже доволі гібридно, але в цілому вона все ж таки фактично вже, ну, її можна вирішити за рахунок фінансування європейських партнерів. Але нам треба продовжувати покращувати постачання в армію, треба розширювати власне виробництво і, в принципі, над цим буде працювати Шмигаль, над якістю постачання Збройних сил. Це, я думаю, головна його задача, враховуючи, що обсяг фінансування Міністерства оборони на сьогоднішній день співставний фактично з фінансуванням усіх інших міністерств і відомств України. Я думаю, що це якраз задача йому по рівню, і це навіть фактично це навіть не понижено. Тим більше, що міністр оборони переважно підпорядковується навіть не прем'єр-міністру, а безпосередньо президенту, бо він його висуває Кабмін. Так влаштована наша конституція. Тому, я думаю, це головна зміна. Що стосується пані Свириденко, вона фактично буде продовжувати робити те, що вона робила на посаді міністра економіки, тобто ті пріоритети, які нарізані, вони переважно стосуються і соціальних стандартів, і дерегуляції. Я думаю, що цей напрямок буде посилений, в тому числі завдяки новому міністру економіки, тому що Олексій Соболєв, власне, цим і займався багато років на різних посадах і в Мінеко, і в Прозоро продажі. Він налагоджував багато процесів, які сприяли і зменшенню бюрократії, і зменшенню корупції. Ну і знову-таки, тут питання, яке мене дійсно цікавило, це зміна статусу пана Умєрова, який розглядався як посол США, потім через якісь внутрішні американські історії фактично був відкинутий як такий варіант, і зараз він буде секретарем РНБО, але це не дуже суттєві зміни.
Угу.
Все інше, думаю, лише як є. Тобто Міністерство оборони точно отримало адміністративне посилення, А що вдасться Свириденку в новій посаді по цивільному напрямку, ну, будемо дивитися на динаміку, на те, як будуть розвиватися відносини з міжнародними партнерами. Тут будемо дивитися більш уважно, і я думаю, що в перші місяці три ми побачимо можливу динаміку уряду саме по цим питанням.
Пане Юрію, а ви думаєте, що питання Умєрова це через внутрішньополітичні американські питання так змінилося фактично в останні моменти? І Ольга Стефанішина – це більш підходяща кандидатура саме для адміністрації Білого дому, а відтак тоді це демонструє, що ми, йдучи на такі дипломатичні поступки Вашингтону, отримуємо і взамін щось добре, раз ми послали того, кого хотіли?
Я думаю, що питання полягає в тому, що нам зараз головне давати Трампу те, чого він хоче, не поступаючи нічому суттєвому.
Напевно.
Об'єктивно кажучи, прізвище посла не така суттєва історія, як питання зброї чи поступок Росії. І якщо у американської адміністрації є якісь там комплексні вимоги до нас, ми маємо бути впертими, торгуватися.
Так, 1000%.
Якщо питання йде про кадри, враховуючи, що наразі сама динаміка відносин з адміністрацією Трампа для нас позитивна, треба цей тренд тримати. Тобто ми розуміємо, з ким маємо справу, тому вступати в суперечки чи проявляти якусь особливу принциповість в дрібницях немає жодного сенсу. При адекватній адміністрації, при адекватному президенті це може мало б сенс. Наразі наша головна задача – тримати фокус уваги Трампа на ненависті до Путіна, на тому, що він його підвів, на тому, що цей тиск на Росію – це шанс його вирішити якісь свої питання з Китаєм. Тут треба тримати увагу на тому. Прізвище посла в цьому випадку на те, щоб мало особливо принципове значення, головне, щоб вирішувалася ключова стратегічна задача.
1000% тут погоджуюся, немає навіть над чим дискутувати. А от мені здається, що ці 5 днів ми спостерігаємо повернення адекватності, яке ще нікуди не поділося зі сторони Білого дому. Всі 4 дні виходять, кажуть Трамп, Левіт, Темі Брюс, речниця Держдепу, а ми розчаровані Путіним, 50 днів ні, то будуть санкції, Ліндсі Грем, хай дзвонить Аятолі. Крім того, Конгрес Штатів відкинув поправку хворуватої Марджорі Тейлор Грін, конгресмена-республіканця, магістки і якоїсь, я не знаю, просто дивакуватої. Там буде допомога Україні, нічого конкретного нема на наступний рік, але тим не менше, сама ця поправка, що припиняти допомогу, відкинута, ніяких поступок поки на цей термін Росії не озвучено. Чи дійсно поки що здоровий глузд повернувся до Білого дому і розуміння, хто то є агресор цій війні?
Я думаю, що це розуміння поступово проходить, воно поступово приходить до того, що, ну, знову таки, питання в тому, що хто агресор. Треба теж розуміти, що адміністрація Білого дому поточна, вона не розмірковує моральними категоріями, вона розмірковує категоріями грошей і можливостей і власних амбіцій. І тому, умовно, для того ж Трампа питання не в тому, що Путін агресор чи воєнний злочинець. Це, можливо, для Бессента, який про це казав, має значення, для Рубіо. Для Трампа має значення наступне. Путін не пішов йому на поступки, з Путіна не заробиш грошей, а у європейців грошей все одно більше, і тому краще заробити з ними. А Україна тут виступає зрозумілим інструментом, який може покарати Путіна і дозволити Трампу перебудувати відносини з Європою. Це для нас може здаватися цинічним розрахунком, яким воно є, але наше питання в тому, щоб максимально скористатися позицією американського президента, і це буде набагато більш корисно для України, ніж намагатися його переконувати в чомусь моральному. Ми пам'ятаємо, як президент Зеленський намагався це зробити, як президент Зеленський намагався апелювати до морального імперативу, але Трампа це просто не цікавить. Тому наша задача продовжувати в першу чергу демонструвати йому те, що підтримка України і Європи разом з Європою робить Трампа сильнішим, демонструє його силу і дозволить йому покарати Путіна, який виявив непокорність, виявив неготовність до рівноправної, адекватної співпраці з американським президентом, ну як її бачив Трамп. Тому маємо користатися цим і дивитися на динаміку цієї історії.
Значить, Зеленський, коли зустрічався з Сибігою, я згадала, теж сказав, що пропрацьовуємо новий подальший вектор співпраці зі Штатами. Спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук каже, що Рада готує звернення до Конгресу США для того, щоб посилювати санкційний тиск на Російську Федерацію, питання надання зброї, фінансової підтримки України. Ну, тобто, але в цьому всьому треба одразу там якісь чеки, да, прописувати. Або, наприклад, як Зеленський казав для Нью-Йорк Пост, яке читає Трамп, про цю угоду, вони купують нас дрони, ми купуємо інше озброєння. Оце той паритет, який цікавий Дональда Фредовича.
Да, він всюди хоче бачити гроші, він всюди хоче бачити угоду. І для нього це єдина зрозуміла логіка. І він буде завжди дивитися саме в той бік. Він завжди буде думати в першу чергу про контракт. І це, звісно, часто дуже така недалекоглядна політика, вона навіть дуже примітивна, кострубата, але тим не менше, воно така і є. І нам треба саме в цьому напрямку думати, в тому числі, можливо, обмінювати виробництво дронів на вироблення дронів на іншу зброю, відкривати спільні виробництва, робити спільні інженерні групи. Ми маємо максимально розширювати співробітництво з Америкою, навіть в тому форматі, який раніше був не те, щоб дуже доступний. Але Трамп перше чергу думає про гроші, і ми маємо думати в першу чергу про гроші. Оце те, що має стати нашим пріоритетом на найближчі там роки. З Європою трохи інша розмова. На наше велике щастя, європейці в тому числі готові нам платити.
Давати гроші Україні для ведення війни, давати зброю, платити за нашу зброю. Ну, в них трохи, і вони, я так розумію, відчувають все ж таки російську загрозу набагато ближче до себе, і все ж таки трохи менш схиблені на питанні грошей і ресурсу, як Дональд Трамп. Тому що Трамп прям дуже агресивно налаштований саме в контексті грошей думати. Але, ну, знову таки, він такий є, що зробити.
Ну, і Європа не бідна, чесно кажучи, є чим заплатити, і про себе треба думати. Ви знаєте, я сьогодні мала розмову з Романом Гончаренком, редактором Deutsche Welle. І пан Роман мені каже, що насправді на оці 5% ВВП НАТО, які тепер домовилися збільшувати на догоду, ну не стільки Дональду Трампу, а й собі, те, що на свою безпеку країни-члени Північно-Атлантичного альянсу, серед яких Німеччина один з найбільш потужних, що німці більше 60%. І відповідно до соціологічних опитувань, і відповідно до спілкування пана Романа, взагалі не проти. І вони нормально це все оцінюють, і допомогу Україні, оці закупівлі, бо розуміння, очевидно, прийшло.
Ну, це перше. Друге, тому що, ну, давайте так, тут перше є співчуття до України, і європейське суспільство набагато більш в цьому плані сенситивні, ніж американське суспільство, особливо американські еліти. Це з одного боку. З іншого боку, і російська загроза сприймається набагато більш адекватно. І люди розуміють, що спільна безпека без України вже не є особливо можливою, а Україна і українська армія є запорукою цієї безпеки. Мені здається, там один з німецьких аналітиків сказав, що дивіться, якщо ми дамо Путіну перемогти Україну, якщо ми не дамо Україні укласти справедливий мир, то за кілька років ми ризикуємо воювати проти не однієї найсильнішої армії на континенті, а проти двох найсильніших армій на континенті, маючи на увазі українську і російську. Якщо Україна опиниться знову у сфері впливу Росії. Я думаю, що ця перспектива, яку все частіше вербалізують наші партнери, вона дуже яскраво підштовхує їх до трохи іншого сприйняття нашої війни і трохи іншого порядку дій.
Та-та-та, і це порядок дій, вже 8 країн готові купувати зброю по ініціативі Трампа, а інші, там Чехія, Італія, Франція, ті боєприпаси шукають тих свої просто компоненти і технічні. Тобто на загал це все буде працювати, але чи швидко, бо вже там теж якісь незрозуміло, коли ті патріоти будуть, чи то поки не звертати на терміни увагу, а на цю саму концепцію і формат.
Нам головне зараз сам формат відпрацювати, тому що є зброя, яку неможливо швидко здобути, або треба дуже странно шукати, це ті ж самі патріоти, бо це дорога штучна зброя. З іншого боку, є зброя, яка нам потрібна вже зараз. Там і більш прості засоби ППО, і ракети, і снаряди, і автомобільна техніка, і бронетехніка. Ці речі, які можна купувати доволі швидко. Тобто це все ж таки різні треки. Це перше. Друге, ну, маємо дивитися дуже уважно, тому що там Франція, Італія, деякі інші країни не готові купувати американську зброю, хочуть свою продавати і підтримати власного виробника.
Так.
Є країни, які не виробляють багато зброї, але готові платити. І насправді за американську зброю для України Готові платити країни, в яких найбільше власне своїх грошей, які мають найбільш зрілу, найбільш розвинену економіку, найбільший дохід там умовно на душу населення. Це там Німеччина, Британія, Нідерланди, Норвегія, Данія, Швеція. Це ті країни, які готові це фінансувати, Фінляндія, я пам'ятаю, яких немає проблем з бюджетом, яких є купа власних грошей, і які при цьому настільки розвинені, що розуміють, що треба давати гроші Україні і зброю Україні для того, щоб вона в тому числі ставала елементом загальної безпеки. І дуже яскравий приклад, знову таки, це Данія, яка з усіх європейських країн на оборону України віддала найбільшу частку власної економіки. Нагадаю, Данія віддала нам всі свої гармати, які в неї були, Цезарі, французькі самоходні установки. Вона першу віддала нам F-16 і продовжує давати зброю і гроші. Тому тут питання в тому, що найбільшу свідомість проявляють країни, які і добре відчувають російську загрозу, і мають найбільший рівень розвитку з усіх. Тобто, давай так, найбільші опоненти України в Європі це найменш розвинені країни Європейського Союзу, найбільш корумповані і найменш розвинені Угорщина і Словаччина.
Угу.
І то ми кажемо про їх уряди. А чим більше рівень розвитку, чим менше рівень корупції в країні, тим більше ця країна підтримує Україну. Така от історія.
Да, воно щось і не дуже дивно. Але Словаччина, зрештою, великий борець за енергетичну безпеку Роберт Фіцо, як він сам себе назвав, сказав, що він вже все поборов, правда, тепер буде з ініціативою Repower EU боротися, але так на загал, ну, все нормально, він дав задню і з 18 пакет санкцій проголосовано. А як думаєте, що ми могли взамін все-таки пообіцяти? Бо він вже більше місяця педалював цей процес.
Ну, по-перше, Том Фіцо отримав гарантії, що отримує гроші європейські на те, щоб нівелювати втрати від втрат російського газу. Це ж люди дуже меркантильні, що Орбан, що Фіцо. По-друге, все ж таки на них серйозно вплинула зміна американської риторики. Тобто те, що відбувається в Вашингтоні, те, що відбувається в голові Трампа, його все більша ворожість до Путіна, і яка підкріплена американськими ЗМІ, вони дуже вимагають від цих лідерів, в тому числі мімікрувати під американського лідера, під американського президента. Це перше. А друге, що, мабуть, ще важливіше, в цій ситуації, так би мовити, вони готові були на мінімальний поступки, вже на мінімальні якісь відходи від власної позиції, і те, що сталося, власне, із Фіцо, і з Орбаном, це яскрава ілюстрація того, наскільки вони безпринципні. Вони готові піти на будь-які поступки, якщо, власне, не станеться, якщо щось станеться в Вашингтоні, вони, відповідно, підуть на поступки, аби не дратувати Трампа. А Трамп, вочевидь, зараз Путіна не любить набагато більше, ніж не любив Зеленського.
І я не сподіваюся, що ця нелюбов буде зберігатися завжди. Ну да, такі оці корумповані проросійські, які орієнтуються на, як вони думають, більш сильних світу цього. Ну, в випадку Трампа, може так, то воно і є, в випадку Путіна на їх місці, звісно, я би тисячу разів подумала. Ну, все-таки, я думаю, як думаєте ви, чи не любов оця Трампа до Путіна станом на зараз, вона не розвіється за оці 45 днів? Будуть і санкції? Т.т.
Ну, тут головна історія, що ці 45 днів, це історія про переважно перемовини з Індією і Китаєм, конфігурацію американсько-китайських, американсько-індійських відносин, тому що ми ж розуміємо, що відмова від російської нафти, наприклад, на користь американської чи близькосхідної, це вигідна для Трампа, для його нафтовиків історія. Тобто без необхідності підвищувати ціни на внутрішньому ринку, без необхідності підтримувати ціни на високому рівні з точки зору власне американського споживача, американські нафтові компанії отримують доступ до інших великих ринків. Там індійський найбільш швидко зростає в світі, і це дуже вигідний ринок для американського виробника.
Угу. Ага.
А дистанція довести, не знаю, нафту з Штатів чи з Близького Сходу до Індії – це питання точно не більш дороге, ніж доставка нафти з Балтійського моря до Індії, як зараз Росія її возить. Тому, в принципі, звісно, це питання складної американської політики. Я не думаю, що Трамп полюбить Путіна, але і я все ще не виключаю, що вони можуть побачитись на певному етапі, але це історія більше про те, щоби на Путіна тиснути. Тобто інструмент тиску на Путіна набагато краще, ніж пошук дружби з Путіним.
Угу.
Тому я думаю, що ще можливі там деякі рецидиви у голові Дональда Фредовича, але при цьому ми маємо розуміти, що головне сталося. Трамп зрозумів, що тиск на Путіна працює, вмовляння не працюють.
Да.
Тому я думаю, що та чи інша форма тиску точно нас чекає, просто тому, що Трампу це набагато більш органічно, ніж намагання з кимось щиро потоваришувати.
Прямо оцей злам. Ну, ми завжди казали з вами про непередбачуваність і хаотичність політики адміністрації Трампа, а тепер хоча б можемо констатувати при всьому цих змінах, що залишилися, факт того, що злам таки відбувся. І ключове тут стало що все-таки? Отой дзвінок 3 липня, я так думаю, і обстріли після нього, чи ні, чи що?
А ви знаєте, це ж як завжди. Майже всі процеси, пов'язані з глобальною і загалом політикою, це історія про верблюда і соломину, яка зрештою ламає йому хребет. Тому що насправді, так, Трамп, коли став президентом, він казав Путіну буквально: ось тобі моя рука, зроби мені мінімальні поступки, забирай собі Україну, забирай собі Європу, давай товаришувати проти Китаю, будемо разом заробляти.
Угу.
Тобто він думав в такому, знаєте, комерційно, ну, вибачте, логіці звичайного бариги. І він думав, що Путін розуміє цю логіку, тому що там всі ці палаци Путіна, вся його любов до розкошей, його відверто корумповане оточення. Тобто, знаєте, там, коли казали, що Україна корумпована, у нас жоден президент не дозволяв собі такого, як Путін. Тобто навіть в масштабах країни там тільки Янукович намагався якось мімікрувати під Путіна, але там стратегічно, насправді, при всьому цьому, <laughs> навіть Янукович не встиг. Це суперкорумпований режим, режим супер, супер про гроші. Але і Трамп думав, що він і в політиці зможе з ним так домовитись. Але не вдалося, тому що Путін в певний момент повірив вже, що Трамп в його кишені, що Трамп буде і далі свою ненависть і презирство кидати на Європу, на Канаду, на Україну, і він зможе його контролювати через таке, знаєте, рефлексивне управління. Але він недооцінив, що Трамп може бути яким завгодно, тільки не може дозволити бути слабким. Ані в очах свого оточення, ані в очах американців, ані у своїх власних.
Да, так.
Тому кілька ітерацій, коли Путін після перемовин з Трампом то імітував перемовини, насилаючи, ну, як дуже, до речі, і Рютте, і Мерц дуже добре це обігрували у спілкуванні з Трампом, що він надсилав на перемовини якогось історика, який переповідав історію Росії. Це дуже, тобто імітація перемовин, відверті плювки у американського президента з обстрілами Києва і інших міст після перемовин з ним, вони зрештою дозволили адекватному оточенню Трампа переконати його в тому, що а, Путін його не поважає, б, Путін не готовий до нормальної розмови. І тут ми ще дізнаємося, що виявляється дружина Трампа наш союзник, і я цілком вірю в цю історію. І Трамп про це казав, багато хто ще про це казав, що це його слабкість, вона зрештою навіть його родині пролізла як серйозний ризик, тому що якщо твоя дружина тобі каже, що, друже, ну, чоловіче, щось не те відбувається, ну це про багато що каже.
А це не
Тому тут треба... Да.
Вибачте, а це не була з Меланією такий собі піар-трюк?
Не думаю, знаєте, це ж знову-таки треба розуміти, що воно постійно, в принципі, так чи інакше проявляє себе під час життя різних політиків. Тобто, особливо в американській історії, ні, Меланія, там, я не думаю, що треба переоцінювати її вплив на Трампа, і загалом ми знаємо різне про їх сімейне життя, але я цілком припускаю, що там фраза чи фрази про те, що ти виглядаєш слабко, тому що Путін після вашої чудової розмови бомбить Київ, ну, вона могла звучати. Це логічна історія для американської політики, особливо враховуючи, наскільки важливий там інститут родини. Так, Трамп у нас дуже порочна і специфічна людина, <clears throat> але тим не менше він не може бути слабким в очах власної дружини. Це було би, як кажучи, занадто навіть для нього.
А що занадто, то не здорово, як ми знаємо. А Дональд Трамп про своє здоров'я дбає, до речі, дбає. А про що дбає Сі Цзіньпін, коли кличе Трампа, Путіна та й на загал, розуміючи, що, ну, в принципі, він там може і потрапити під удар від Вашингтона, санкційний.
Я думаю, що для Китаю, знову таки, китайські і російські заяви, вони переповнені бравадою. Тобто там Алка Медведєв розповідає, що ми там, коротше, ці санкції не помітимо. В той же час Путін телефонує Ердоган, розповідає, що він хоче таке мирне рішення. Сі Цзіньпін каже, що ми там Росії не дамо впасти, т.т.т.т., ми будемо її підтримувати. Але він розуміє, що якщо тарифи, тобто ці всі кумедні тарифи, 150%, таке інше, вони були такими, скоріше, грою Трампа, вони не були нічим обґрунтовані. А тарифи, які Трамп обіцяє за продовження російської агресії проти України, це вже історія про те, що тарифи мають обґрунтування, мають логіку, вони обґрунтовуються підтримкою агресивної війни. І тут же треба щось робити, треба говорити, треба до чогось домовлятися. І я думаю, що історія про те, що Сі хоче запросити Трампа, це історія про те, що він хоче говорити. Тому що тарифи на торгівлю роблять токсичними не тільки китайські товари, а вони буквально вішають на Китай великий заголовок. Країна потрапила під санкції, тому що вона купує нафту України, яка вбиває людей. І це не те, що треба Китаю прямо зараз. І це може завдати і так, ну, доволі слабкій зараз китайській економіці, яка накопичила багато кризових явищ. Вона зростає, але там вже боргова криза на ринку нерухомості. Зростання Китаю, традиційні методи серйозно вичерпалися, дешеві робочі сили вже дуже мало лишилося в масштабах Китаю. Боргові інструменти теж вичерпалися, тому Китаю не можна заграватися в торгівельну війну з США зараз. Або треба вже йти у ва-банк, або треба домовлятися. А обґрунтування санкцій під приводом того, що Китай купує нафту України, яка не хоче домовлятися про мир, ну це погані санкції для Китаю. Це вони мають доволі серйозний репутаційний вплив. А для Індії це шанс або відірвати Росію від Китаю, що Індія давно хоче зробити, тому що ми знаємо, що у Індії і Китаю серйозні розбіжності в політиці і територіальні суперечки, вони весь час перебувають за три кроки до, не за крок до війни, а за три кроки до війни. Але ми знаємо, як швидко можна їх пройти. Тому для Індії це теж можливість, і тому Індія каже, що вона, в принципі, готова відмовитися від російської нафти.
Угу.
Тому тут, знову таки, це історія, де всі нервують. І Трамп, ну, тут треба віддати йому належне, що він своєю психованістю і, ну, давайте об'єктивно, місцями неадекватністю, все ж таки, по-перше, дякуємо йому, що розвернувся нарешті проти Путіна, а не проти нас. А по-друге, він всіх змушує нервувати, тому що ніхто ж не знає, що він далі зробить.
Це да, це правда. Завдяки таким оцим чинникам доволі специфічним, доволі неоднозначно цікава розгортається картина, в якій для Путіна, мені здається, що місце хіба десь там уже за рамкою. Будемо спостерігати, мені з часу вже не так. Ну, ми з вами казали про осінь ще давніше, потім ми трохи терміни переносили потенційної мирної угоди десь, можливо, до кінця року, але бачу, що знов можемо десь вертати на осінь. Хвилина в нас.
Не скажу так, що скоріше, давайте так, не будемо казати про мирну угоду, а про те, що Путіну можуть знадобитися реальні перемовини, тому що, знову-таки, Путін завжди перебуває в цій специфічній пастці, коли йому і виходити давно пора, насправді, і при цьому продовжувати йому все, ну, виходити треба, але виходити страшно. Тому я думаю, що він ще може якісь ресурси напрягти, але якщо він не піде на завершення війни, умовно, осінню, зимою, в нього є дуже великі шанси, що він запустить, ну, вже зовсім невідворотні процеси і всередині самої Росії щодо її сприйняття в світі. Тому що, знову-таки, <clears throat> давайте об'єктивно, Путіну пощастило з Трампом. У нього з січень, лютий, апофеоз, це скандал в Білому домі, березень, квітень, буквально всі карти були в нього на руках. Йому до нормальної угоди, до фактичної фіксації хоч якоїсь перемоги було тільки рукою протягнути. Як він примудрився це все розгубити через власну... Ну, він щиро повірив, що Україна ось-ось впаде, що Америка вже не буде втручатися в європейські справи, а європейці нічого не зроблять. Причому в нього насправді, ну, було не дуже багато основ думати, що ця вдача з Трампом буде довгостроковою. Але при цьому, ну, дякуючи йому, його ідіотизму, ну, ми отримали те, що він примудрився не тільки не додавити Україну, а примудрився ще й з Трампом посваритися. Тобто це дійсно, ну, рідкий талант, рідкий талант. І, ну, нам реально пощастило. Тобто нам не пощастило, що у нас такий ворог. А з іншого боку, нам пощастило, що все ж таки ресурсами Росії, а треба розуміти, що у Росії величезні ресурси були і досі щось лишається, що вони знаходяться під керівництвом настільки неадекватної людини. Тобто тут, знаєте, і наше прокляття, і наше велике щастя.
Два в одному. Дуже дякую вам, пане Юрію, за цю розмову. Спасибі, що знаходите час. До зустрічі за тиждень.
Дякую.
До побачення.
Дякую.
Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій. Ірина Узлова звати мене. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube пана Юрія. Активне посилання під цим відео в описі, на YouTube 24-го також. Лайки, коментарі, все вітається. Побачимося і переможемо.